Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтими, з блакитними. Мене звати Катерина Соляр. Це новини з України. Розпочалася шістсот шістдесят сьома доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми котру ніч підряд рахуємо збиті над Україною дрони. І ця ніч також не стала виключенням. Цієї ночі російські окупаційні війська атакували Україну двадцяти восьми ударними безпілотниками типу «Шахід». У результаті бойової роботи наші сили збили двадцять чотири з них у межах Київської, Одеської, Миколаївської, Херсонської, Житомирської, Рівненської та Хмельницької областей. І внаслідок ворожої атаки дронами «Шахід» виникло часткове руйнування трьох квартир на верхніх поверхах та пожежа у Солом'янському районі Києва. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. І за попередніми даними маємо двоє постраждалих із забоями м'яких тканин та різаними ранами. Один із них госпіталізований. У Дарницькому районі внаслідок падіння уламків дрона виникла пожежа у двоповерховому приватному будинку. Постраждалих немає. А в Голосіївському районі теж упав уламок дрона, руйнувань та постраждалих також немає. І у цей час Росія щодня призиває до війська близько тисячі-тисячі двохста бійців. Представник Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький заявив, що більшість цих новобранців росіяни відправляють відразу на фронт для поповнення втрат, яких держава-агресор зазнає у війні проти України. А загалом Росія намагається підтримувати рівень укомплектованості свого угруповання бойових частин, які перебувають на лінії зіткнення, на рівні дев'яносто два — дев'яносто п'ять відсотків, щоб зберігати темпи наступу, зазначив представник ГУРМО. І за словами Скібіцького, у Росії зараз зростає невдоволення мобілізацією. Якщо на початку року проти примусового призову до армії виступали близько шістдесят відсотків росіян, то станом на грудень дві тисячі двадцять третього року показник зріс до шістдесяти дев'яти відсотків. І до слова, під російський призов наступного року окупанти планують загребсти українських дітей дві тисячі сьомого року народження. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Як зазначається, вже за дорученням окупантів по Маріуполю, а також району почали формування справ призовників для постановки на військовий облік дітей, що народилися у дві тисячі сьомому році, щоб повноцінно забезпечити призов та наповнення штурмово-м'ясних батальйонів наступного року. І, власне, як відомо, все таємне рано чи пізно стає явним. Тож західній пресі стало відомо, як ліквідували засновника Пе Ве Ка Вагнера Уткіна разом з Євгенієм Пригожиним. І зробив це, за попередньою інформацією, сам секретар Радбезу Ер Еф Ніколай Патрушев. Про це пише Wall Street Journal з посиланням на представників західних спецслужб, а також колишнього офіцера російської розвідки. За інформацією видання, Патрушев ще влітку двадцять другого року казав президенту Ер Еф, що зростаючий вплив Пригожина становить загрозу. Але тоді ці попередження залишилися поза увагою через те, що вагнерівці вважали ефективними на війні.
Змінилося все нібито у жовтні двадцять другого року, після того, як Пригожин зателефонував Путіну і у грубій формі почав скаржитися на нестачу боєприпасів. Цим і скористався Патрушев, щоб переконати верхівку Кремля у тому, що очільник вагнерівців становить небезпеку, і підготовка до ліквідації Пригожина почалася відразу після того, як завершився так званий заколот П В К «Вагнер». Путін був не проти планів ліквідувати свого кухаря. Західні спецслужби розповіли журналістам, що двадцять третього серпня Пригожин чекав, поки його літак перевірять у московському аеропорту, і саме в цей момент під крило заклали невелику бомбу. Ну а далі про наших партнерів. Польща передала нам ще п'ять тисяч терміналів у рамках програми Starlink. Це новина від Міністерства цифрової трансформації. Розповіли, що частина цих терміналів буде використана для забезпечення стійкого зв'язку на територіях, які знаходяться поблизу лінії фронту. Крім того, термінали будуть розподілені на об'єкти критичної інфраструктури. І на сьогодні у нас функціонує приблизно сорок сім тисяч терміналів Starlink, які були отримані від міжнародних донорів та партнерів. Між іншим, Польща надала найбільшу кількість терміналів, загалом їх дев'ятнадцять з половиною тисяч. Але при цьому у нас з Польщею існує інша проблема, точніше кордон, і там не пропускають машини попри дозволи. Компанія не може забрати з Польщі трансформатори для Донеччини. Протестувальники обіцяли пропускати транспорт, який займається важливими перевезеннями, однак одна із таких вантажівок вже кілька днів не може потрапити на територію Польщі, щоб забрати трансформатори для цивільних на Донеччині, попри наявність усіх відповідних документів. Дозвіл на перевезення цих трансформаторів чинний до двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року, тобто ще вісім днів. І крім цього, за нього було заплачено. Станом на ранок у чергах на кордоні з Польщею на в'їзд до України чекають близько трьох тисяч дев'ятисот вантажівок, тисячу сімсот з них знаходиться у пункті пропуску Ягодин. І новий глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський прибув до Києва. Це його перший закордонний візит на цій посаді. У рамках візиту політик зустрінеться із ключовим українськими посадовцями і виступить у Верховній Раді України. Він також планує запевнити, що відносини з Україною залишаться одним із пріоритетів уряду Дональда Туска. Чи буде тема блокування кордону польськими перевізниками у порядку денному польського міністра до нас? Поки що такої інформації немає, але дуже сподіваємося, що нам таки вдасться розблокувати наші кордони. На цьому традиційно дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!